Хто слухняних, чемних діток любить, поважає, хто на санках чарівних в гості приїжджає, хто в торбиночках дарунки під подушечки ховає.
Святий Миколай!
Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе.
Знають всі навколо, і дорослі, і діти, що добрішого святого не знайти на світі.
Миколай спішить до нас, скоро він прибуде, подарунки діточкам дарувати буде.
А для того, щоб було все, що хочеш мати, треба добрим завжди бути, людям помагати.
Він несе дарунки діточкам усім і любов дарує українцям всім.
Від хати до хати біленьким сніжком ходить святий Миколай з мішком, приносить дарунки на втіху, радості море і щирого сміху.
Святий Миколаю, тебе ми благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою.
Україна вже чекає на святого Миколая. Помолюсь йому я щиро і попрошу більше миру.
Я у Бога завжди прошу не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату, миру, щастя в нашу хату.
Святий Миколаю, я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Вірю, перемога буде, і радітимуть всі люди. Ще святого я благаю, воїнів хай захищає.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи, ти замість отих загадкових пакунків нам миру в торбині своїй принеси.
Нехай буде мирне небо, більшого мені не треба. Щастя прийде у родини в нашій вільній Україні.
Він ходить від хати до хати, питається і мами, і тата, чи є у вас чемна дитина, чи дівчатко мале, чи хлопчина. Для кожного має торбинці найкращі у світі гостинці. Скоро прийде Миколай, ти на нього зачекай, принесе він подарунки із цукерками пакунки. Чемним був і не лінився, помагав усім, трудився. Розважання загадай, на святого зачекай. Терпеливо зачекай, на святих завітай, бо великі і маленькі, щоб тоді були чемненькі. І молитвою, що мати нас навчала в рідній хаті, ми звертаємося до нього про опіку і допомогу. Миколаю вимолили, що багато дав нам сили, хоч малі ми дитинчата, та поважаємо маму тата.
Тож бажаю, щоб пройшли весело ці свята.
Щоб сім'я була здорова, щаслива і багата.
Всі, всі діти, всі діти, всі діти, всі діти, які розказують. А всі підходять.